23 грудня 2023 року сумчанин Денис Гончаров виконав підйом гирі вагою 73 кг 700 грамів при власній вазі 67 кг 800 грамів, таким чином встановивши світовий рекорд.
Матеріали, відео були направлені до Книги рекордів України. Дуже довго йшла перевірка, більш місяця. І цей підйом був офіційно признаний за національний рекорд, континентальний та світовий рекорд.
І вже у лютому відповідні дипломи та кубки атлету вручили голова Сумського відділення Національного олімпійського комітету України Олена Петрова та керівник управління молоді та спорту Сумської ОДА Євген Походня.
Є особливість: підйом виконувався без екіпірування, тобто на атлетів не повинно бути ні напульсників, ні кістьових бинтів, ні налокітників, ні навіть атлетичного пояса. Так би мовити, голими руками. В історії гирьового підйому ще невідомий атлет, який підіймав би однією рукою з помосту гирю, яка буде важча за його власну вагу.
Денис розповідає, рекорд – це результат комплексної багаторічної підготовки. Чоловік тренується майже щодня по 3-5 годин.
Взагалі ця підготовка, хай навіть конкретно до цього підйому, ну, результат це як атлет підіймається сходинками, результат за результатом, за результатами це близько 10 років.
Його тренування, говорить Денис, починається не зі спортивного залу, а з підйому, руханки та сніданку. Саме така дисципліна загартовує організм.
Я вважаю, що нема суперталановитих людей для цього виду спорту, нема людей з якимись суперсхильностями. Кожний зможе. Люба людина зможе, але треба наполегливість і дисципліна. Це образ та спосіб мого життя, це постійні перегони зі власною слабкістю.
На цьому, розповідає Денис, не зупинятиметься. Під час встановлення рекорду спортсмен планував підняти ще більшу вагу – понад 76 кілограмів. Однак не вдалося, тепер, говорить, це його наступна мета.
Мрію все ж таки подолати ту вагу, яка мені не підкорилась. Це є мотивація. Своїм атлетичним прикладом я намагаюся надавати мотивацію більш юним атлетам для того, щоб поліпшувати свої спортивні результати та йти вгору.
Тепер Денис очікує офіційного підтвердження від книги рекордів Гіннеса. Новини СТС.